Аби ми слухали і брали для себе то, що хоче до нас донести сьогодні Господь. Амінь.
Мир вам, брати та сестри. Слава нашому Господу. В році 2004 ми були на одній конференції в Донецьку, і один проповідник зачитав такий вірш. Книга «Пісня пісень» 6:10. Хто вона, котра сходить, наче порання зоря, прекрасна, як місяць, ясна, як сонце, грізна, наче військо під прапорами? Це церква Господа Ісуса Христа. Церкву, яку Христос полюбив і віддав себе за неї. Церква, яка славить і поклоняється Ісусу Христу. Церква, яка перемагає. Перемагає тому, що наш Господь переміг. Написано в Біблії, в книгі Об'явлення була така сцена, коли апостол Іван плакав, що не знайшлося нікого, хто би мог відкрити книгу запечатану. І тоді ангел йому каже: є лев із колена Юди, той переміг, і він це зробить. І ми, по милості Божій, являємося частю Божої церкви. Написано, що церква для Господа – це як вінець слави в руці Господній. Це царська корона на долоні Бога твого. Що ми приступили до гори Сіонської, до міста Бога живого, до небесного Єрусалиму, до десятки тисяч ангелів, до урочистого собору і до церкви первістків, написаних на небесах, і до духів праведників, що досягнули досконалості. Хай Господь допоможе нам, щоб ми могли завжди бути частиною церкви, щоб ми могли перемагати, перемагати гріх, перемагати самих себе, перемагати диявола і йти за Господом і один одного підтримувати. Я прочитаю текст, давайте встанемо із книги Перше послання Петра, <clears throat> 4 розділ, 7-11 вірш. Та наблизився всьому кінець, тому будьте мудрі і ревні в молитвах. Насамперед майте щиру любов один до одного, бо любов покриває багато гріхів. Будьте гостинні один до одного, без нарікання. Служіть один одному кожний тим даром, якого одержав, наче добрі управителі різноманітної Божої благодаті. Коли хто говорить, нехай говорить, як Божі слова. Коли хто служить, нехай служить, наче з сили, яку дає йому Бог, щоб в усьому прославлявся Бог через Ісуса Христа, якому слава і влада на віки віків. Амінь. Сідайте, брати та сестри.
Дивіться, перший вірш нам каже, що наблизився всьому кінець. І в посланні до Коринтян написано, що все видиме є тимчасове, а все невидиме вічне. Все, що має початок, що колись було створене, чи то людьми, чи навіть Богом, все, що з плоті, що має форму, все колись щезне. Написано, наблизився всьому кінець. І написано в посланні Петра: небо з гуркотом пройде, розпечені стихії розплавляться, і земля та діла, що на ній, згорять. На Волині є таке село Самари, і там знайшли найстарішу в Україні хату. Дерев'яний будиночок сільський. Знаєте, скільки йому років? Коли була побудована ця хата? В році 1587 році. Це їй вже 438 років дерев'яна хата, вона збереглася, її вже запечатали, як в музей перенесли, але і ця хата колись буде зруйнована. Прийде час, зникають великі імперії: Рим, Османська, Монгольська імперія чи Золота Орда, Радянський Союз. Всі імперії рано чи пізно припиняють своє існування. І написано, наблизився собі кінець. Люди самі наближують собі кінець. Це ми бачимо в політиці, да, коли був імператор Нерон, того правління було тиранічне, він багато витрачав марно грошей, переслідував християн, що призвело його до втрати підтримки серед сенату, знаті та народу. І майже останньою каплею було те, що Нерон підпалив Рим, і далі це призвело до його падіння і смерті. Ми бачимо і в українській політиці, коли Янукович прийняв рішення, пам'ятаєте, да, відвернутися від Європи, повернутися обличчям до Росії. Це визвало масові протести. І де він зараз? Близиться всьому кінець. Видно із того, що війни, вони не закінчуються. Війни лише розпалюються. Я маю знайомого місіонера в Камбоджі, і він пише, що там уже декілька днів літають ракети, вони живуть від кордону 80 кілометрів, Камбоджа і Таїланд. І ракети літають через них в одну сторону і в другу. Каже, страшно, страшно. Можемо молитися за новий конфлікт воєнний, так? І це всі признаки написані в Матфея 24 розділі. Ми їх добре знаємо, ці <clears throat> признаки. Близиться всьому кінець. Тому апостол Петро каже, будьте мудрі, будьте мудрі. А як Як бути мудрими, брати та сестри? Де взяти цю мудрість? Ми або мудрі, да, або не мудрі. Мудрість ми знаємо, що є у Бога, так? У Христі Ісусі вся премудрість, все знання. Справжня мудрість – це не те, що ми знаємо закони математики або багато чого знаємо. Справжня мудрість – це мати страх Господній. Так? Початок мудрості, каже Боже Слово, це страх Господній. Про мудрість Слово Боже каже, якщо ми маємо недостатньо мудрості, то будемо просити у Бога, і Він нам дасть цю мудрість. Так? Будьте мудрі і ревні в молитві. Тобто перебувайте в молитві. Не забувайте молитися, не викреслюйте молитву зі свого життя. Християнин без молитви, чи може таке бути? Я написав у Google, чи є такі вчення християнські, що відкидають молитву. І Google пише, таких християнських вчень нема, бо християнство без молитви не може існувати. Хоча є такі вчення, я не можу тільки пригадати, хто це казав, які вчать, що не обов'язково молитися ревно Богу, не обов'язково постійно приходити до Бога, тому що Бог знає всі ваші нужди, Бог все про вас знає, тому живіть в благодаті, живіть так, як хочете, Бог все про вас знає, не мусите молитися. Я намагався знайти це вчення, Google мені не сказав, хто це так проповідує. Дивіться, якщо так сталося, що молитва зникла з нашого життя, то це тривожний сигнал. То це може означати, що в нашому житті щось не все в порядку. Бо Біблія вчить, щоб ми завжди молилися, щоб ми молилися і не занепадали духом, щоб ми молилися один за одного, щоб зцілитися, щоб ми молилися, щоб отримати те, чого бажаємо від Господа. Але що означає ревно, ревно молитися? Будьте ревні в молитві. Як ви думаєте, ваші варіанти, брати та сестри? Ревна молитва, що означає?
От души.
Від всього серця, так? Або може так, що ревна молитва у нас виходить тоді, коли ми в якоїсь проблемі або в якомусь переживанні. <clears throat> Недавно наші друзі з церкви, чоловік та дружина молоді, вони виїжджали через кордон на лікування від раку. <clears throat> І мали всі справки, і вони написали: під'їжджаємо до кордону церковній групі, моліться. І церква молилася, і його не пропустили. Каже, просто прикордонник сказав, що ти мені не подобаєшся, я тебе не пропустю. Повернули їх назад, вони почали дзвонити різним правникам, от, знову ще Достали одне письмо, але весь цей час церква молилася, і на другий день знову була співбесіда, бо він перший раз виїжджав за кордон, і їх випустили. Дякувати Богу. Я пам'ятаю, коли перед одруженням ми потребували житло, і я молився і вірив, що буде щось. Ну, ми знайдемо житло, Бог про нас попіклується. Але дружина дуже про це переживала, і вона в один вечір пішла вечором до пастора в 9 годин вечора до пастора додому, щоб помолитися. І пастор їй каже: "Ми помолимося, але ти віриш, що Бог завтра може дати вам житло?" Вона каже: "Вірю". І вони помолилися, і на завтра ми мали квартиру, в якій прожили 14 років. Дякувати Богу. Пам'ятаємо, що коли Петро сидів у в'язниці, то написано, що робила церква? Церква, ревна молитва за нього, Петра, підіймалася від церкви до Бога. Тобто ревна молитва у нас тоді, коли є якась проблема чи нужда, і коли це торкається нашого серця, нашого життя. І тоді ми підключаємо і свою віру, і свої емоції, і всього себе віддаємо, щоб молитися, щоб отримати відповідь. <clears throat> Я пам'ятаю, що церква, з якої ми походимо, коли ми побачили, що потребуємо вже свій будинок молитви, і ми молилися. Побачили в центрі міста добре таке, добру будову, здання, і почали коло нього, коло неї цієї будови ходити, молитися на молитвенну групу. І вже представляли, як ми будемо там робити ремонт, як буде то, то. І нараз його нам не хочуть продати, а продали другим людям під торговий центр. І церква трохи занепала духом, але знову почали молитись. І представте, брати та сестри, Бог дав будову на 1200 квадратних метрів, не в центрі, але в черті города. І зараз ця будова вже відремонтована, і там проходить служіння Богу. Хвала Богу. Бог знав, що для нас буде краще, і де ж ми молилися ревно, але Бог дав те, <clears throat> що на самом деле ми потребували. Будьте ревні в молитві. Далі. Насамперед майте щиру любов один до одного, бо любов покриває багато гріхів. Я зараз скажу таку фразу, продовжіть мої слова. Якщо будете жити в любові, що далі? Що за тим іде? Хто знає? Добре, я підказку зроблю. Ця фраза написана на банкноті 2 гривні в українській. Якщо будете жити в любові, що там написано? Хто знає?
Бог буде у вас. Якщо будете жити в любові, Бог буде у вас. Це слова великого князя Ярослава Мудрого. Я прочитаю цю цитату. Якщо будете жити в любові, Бог буде при вас і дасть вам перемогу над ворогами. А як будете жити ненависно, в суперечках, то і самі загинете, і стратите землю ваших батьків та дідів, що вони здобули великим трудом. І з того дізнаються всі, що ви мої учні, коли любов матимете між собою. Улюблені, коли Бог нас так полюбив, то і ми повинні любити один одного. Брати та сестри, я пам'ятаю, в мене був такий случай, це як брат Льоня казав, що ми маємо прощати один одного. Бо буває так, що ми можемо ненароком, а може і нароком зробити комусь, обідити когось. У мене був такий случай, я тільки увірував, і у нас в церкві були відеокасети, можна було брати, щоб дивитись. І я взяв одну відеокасету, «Крест и нож» називався. Рекомендую цей фільм, хто не бачив. І коли я здав, подивились ми, і коли я здав цю відеокасету в бібліотеку, то через тиждень мені каже з бібліотеки один брат: «А ти знаєш, що касета, ну, нема там на ній жодного запису». От як ти мог? <laughs> Я тільки увірував. Та як ти мог? Це ж церковне майно. Все, де хочеш бери, і де хочеш бери, щоб достав цю касету. 99-й рік, ми живемо в такому малому містечку. Мене це затронуло, тому що ми один раз подивилися цю касету. Я не мог повірити, що вона, ну, зломана. Я подзвонив в Харків, там у мене є знайомі на Трансмировому радіо. Приїхав до них, купив чисту касету, вони мені, дякувати Богу, записали, привіз. І знаєте, між мною і тим братом були якісь такі отношення, ну, не дуже. Але ще до того сталося так, що через місяць цей брат в бібліотеці каже: «Знаєш, на самом деле касета не зруйнована. Просто ми її не перемотали на початок, і все хорошо, вона в порядку». І повернувся і пішов. Це ще було хуже, ніж від початку. Я думаю, так все в порядку, а він ані не вибачився. Ну все, думаю, я до церкви більше не піду, бо там обіжають, звинувачують. А потім Бог мені каже: «А ти до церкви чого ходиш? Щоб когось побачити чи щоб мені поклонити?» Добре, буду. Так, слава Богу. <clears throat> Господь допомагає нам прощати, це Божа милість. І, брати та сестри, Любов між нами – це свідоцтво для світу. Мабуть, раніше ви чули такі свідетельства, ну, у нас, я жив в селі, казали, баптисти – це така, ну, компанія, що вони один одному допомагають. От якщо треба комусь хату построїть, вони всі збираються, як пчоли, і друг другу там то. Я думав, що ж це за баптисти такі? Ну, коли прийшов до церкви, дійсно, то та любов, яку ми маємо один до одного, яку ми можемо проявляти, бо любов – це не слова, а дії, це вчинки, так? По відношенню один до одного. І Писання каже, насамперед майте щиру любов один до одного. Та любов, яка покриває багато, багато гріхів. Щира, це значить російською мовою искренне, да? Искренне. Можна перед Богом визнавати, що, Боже, у мене не виходить любити там того брата або сестру. Немає в цьому нічого поганого. Допоможи мені любити, як Ти мене полюбив, дай мені любов, щоб наша любов дійсно була щира, а не лицемірна. Не лицемірна. Церква має послання до цього світу. І один із способів передати послання світу – це любов між Божими дітьми. Є старий приклад такий, можна ви чули, це, що одного віруючого і невіруючого послали в командировку далеко від дому. В Росії це було. І Совєтський Союз їм не дали командировочних грошей, якось так, що самі про себе постарайтесь. І коли вони приїхали в те місто, в відрядженні, що мали зробити, то цей віруючий бігом знайшов церкву, і церква його прийняла, хтось із віруючих взяли до себе додому, брат, слава Богу, вони в них переночували, пішли на ранок, їх накормили, все дали, що потребували, пішли на ранок у справах, а вечором цей комуніст каже, так може, ну, ми сьогодні опять підемо до твоїх братів? Він каже, ні, сьогодні підемо до твоїх братів. А він, так в мене нікого нема. Ну як нема? Комуністи ж всюди є. Ти прийди в будь-який будинок, скажи, во ім'я Маркса, Леніна і Сталіна допоможіть мені. Він, ні, то у нас так не працює. Ну так, і потім цей невіруючий чоловік, коли вони знову пішли до віруючих, знову їх добре прийняли, і він потім увірував і про це сам казав. Дякувати Богу. Тобто церква передає своє послання світу, Євангелія, через любов між Божими дітьми.
Знаєте, ми не можемо людям дати того, чого не маємо. Але якщо ми наповнені Богом, то ця любов, якою Бог нас наповняє, вона через нас, з нас виливається, випромінюється. І це є благословіння для людей, які не знають Бога. В багатьох церквах є після зібрання можливість випити чай, так, поспілкуватися, дякувати Богу. І в нас є така можливість. І це теж добрий такий звик, який є на благословенні. Любові ми навчаємось, коли ми разом служимо для Господа, коли ми разом відпочиваємо, коли ми разом молимось, коли ми приймаємо участь в житті один одного. Будьте гостинні один до одного без нарікання. Дальшим проявом любові є гостинність. Колись у нас в церкву в нашу з Харкова приїхала група африканців, студентів чорнокожих. І ми розділилися, один чорнокожий, один, хто знає англійську, і ще один, по три групи, по три чоловіка, і по місту, і по селам везде проповідували. І один був гарячий проповідник такий, що він каже: "Я вас залишусь на тиждень, можна?" Можна, слава Богу, у нас в церкві є дом, такий домик, частный дом отдельный, і зараз він послуговує, вже багато років він послуговує для гостей, там і групи проходять, і можна переночувати віруючим. Такий церковний дом, але не для богослужіння, просто дом для життя. І цей чорнокожий залишився у нас на тиждень. І такий був смішний випадок, коли він спочатку сам собі варив перший день, потім в нього згоріла каструля на печці. Бачимо, що він не може сам себе накормити. Назначили сестру старшу, яка про нього піклувалася. Кожний день варила йому їсти. І ось вона йому принесла сметану, він каже: "Що це таке? Сметана." Він: "Ні, я то їсти не буду." А потім як розпробував, і цілий пакет <laughs> видавлює. А вона, ця сестра каже: "Фемі, так не можна їсти." Он: "Мама, я хочу еще сметаны." "Фемі, сметану нужно по чуть-чуть видавлювати, ложечкою їсти, а не пачками."
Він тільки фрукти їсть.
О, це така припоминка. Але в тому доміку, брати та сестри, дуже багато ми приймали гостей. І коли гості приїжджали в церкву, хори у нас, велика церква, то цих віруючих і хористів часто розбирали по домам. Часто розбирали по домам, приїхало 30 чоловік, один взяв два чоловіка, другий п'ять.
Також можна, наша церква буде рости, і можна будуть гості колись приїжджати, щоб ми також по Слову Божому були гостинними один до одного без нарікань. Без нарікань. Просто і для першої церкви апостольської, служіння гостинності було в пріоритеті. Це можна знайти в документах апостольських. Написано ще: не забувайте про доброчинність і спілкування, бо такі жертви Богові до вподоби. Це частина християнського життя, життя християнської спільноти. Дивіться, в цих текстах, що ми прочитали, три крат повторюється один до одного. Один до одного. Останні вірші. Служіть один одному, будьте гостинні один до одного, майте щиру любов один до одного. Це каже про практичне примінення Божого Слова. Тобто ми слухаємо Слово Боже, робимо висновки, осмислюємо це Слово, а потім цілий тиждень маємо на то, щоб це Слово приміняти. Хай Господь нас поблагословить, щоб ми могли Боже Слово, як написано, будьте не слухачами, що забувають, а виконавцями Слова. І останній момент скажу так, написано, що служіть, служіть, наче добрі управителі різноманітної Божої благодаті. Різноманітної Божої благодаті. Кожен з нас має свій дар. Один каже слово, другий може варити, їсти, третій може прибирати, четвертий може возити автем, п'ятий дальший дар ма, може вірші читати і так далі. Кожен ма свій дар. І ця благодать різноманітна. Ми не можемо всі бути однакові. Не можемо всі проповідувати, або всі варити їсти, або всі ще щось робити, або молодіжку проводити, або дальші речі. Ми цього не можемо. Але тим, чим Бог нас благословив, ми маємо служити Господу. І хай Господь нас поблагословить, щоб ми могли, як Августин сказав, в главному мати єдність, у другорядному свободу, а в усьому мати любов. Амінь. Давайте, хто бажає, помолимось, прославимо Господа, попросимо, щоб Господь нас благословив, як в цьому слові ми читали, і любити один одного щирою любов'ю, і прощати, і так далі. Помолимось.
Боже, прийми подяку за сьогоднішній день, Боже, що Ти любиш нас, бережеш нас і хай надальше, Боже, поблагослови нас, Боже, благослови дома наші, сім'ї, діточок, Боже, благослови Твою славу, радость, Боже, Ти благослови всі слова, які, Боже, говорили, всі співані, вложи наші серця, щоб наші серця принесли Тобі добрі плода, Боже. Ти ведеш Україну нашу, Боже, лично, Боже, скоріше, Боже, що закінчилося, Боже. Щоб був з нами на всі дні, тобі вічна слава навіки. Амінь.
Амінь.
Господи, я Тобі вдячний, Господи, за все, що Ти робиш, Господи, Господи, я Тобі вдячний, Господи, за служення, яке Ти нам даєш, Господи, за милість Твою, за благодать, Боже, що Ти все з нами, Господи, рішаєш, Господи. Прошу, Господи, поможи, Господи, будеш речками, Господи, благослови, Господи, все добре, Господи. Тобі, Боже, за все вдячний, Тобі вічну пам'ять Твою.
Амінь.
Дякую Тобі, Боже, за сьогоднішній день, за ту милість, яку являєш в кожному дні. І сьогодні вона на нас ізлилась зранку, що Ти обновив наші сили. І за церкву дякую, за те, що Ти нас вибрав і кожного наділив особливим даром. Допоможи серед цієї всієї суєти, забот, хлопот, кожноденних ми, щоб ми зупинялися і запитували, що Ти від нас хочеш, і служили Тобі і ближньому. Допоможи, щоб церква росла і щоб багато людей вони могли задавати це питання, чому я живу в цьому світі і смисл життя, щоб іскали, і Ти мог їм відкритися. За все Тобі дякуємо, прибудь з нами і далі навчай нас в ім'я Ісуса Христа. Амінь.
Амінь.
Отець дорогоцінний, ми поклоняємося і прославляємо Тебе, дякуємо Тобі за те, що Слово Твоє живе, і Ти Духом Святим сьогодні говориш до нас, нагадуєш нам, що цей світ, він не є безмежний, буде кінець, і кожен із нас, він предстане перед Тобою, перед Твоїм великим троном. Ми дякуємо Тобі за Твою благодать, яка простила наші гріхи, але також Ти хочеш, щоб ми не були просто людьми, які прийдуть і спасуться як лише від вогня, але Ти хочеш, щоб ми приносили плоди для слави Твоєї. І ми, як церква, просимо Тебе, Господь, щоб то слово, яке ми сьогодні чули, щоб було у нас любов один до одного, щоб ми були ревносні в молитвах, щоб ми були гостеприємними, щоб все це було в нас. Господи, ми осознаємо, що часто ми десь забуваємося, часто егоїзм нас перемагає, чи лінь, но Ти Духом Святим побуждай нас, даруй нам сили, щоб в кожній ситуації, яку Ти допускаєш, ми любов проявили, ми проявили молитву, ми проявили доброту свою, і таким образом Твоє святе ім'я прославилося. Амінь.
Амінь. Боже, ми приходимо до Тебе, Ти Бог нашого життя, Спаситель світу, Творець усього видимого і невидимого. Дякуємо, Боже, Тобі сьогодні за це зібрання, за церкву, яку Ти створив, полюбив, віддав себе за неї. Ти її возвисив, Господь.
Ми дякуємо, Боже, що по милості Твоєї ми являємося Твоїми дітьми. Ти нас возродив, дав нам нове серце, нове життя, надію дав, простив нам наші гріхи, слава Тобі. Допоможи нам бути виконавцями слова, а не слухачами, що забувають. Допоможи нам любити один одного щирою любов'ю, бути гостинними без нарікань, служити один одному тим даром, яким Ти нас поблагословив. І ця благодать, яка є в церкві, Боже, хай вона приносить славу Тобі. Відкривай кожному його дарування, Боже, його дар, яким би могли служити на славу Твого імені. Будь з нами, ми за все Тобі вдячні. Отцю, Сину і Святому Духу. Амінь. Присаджуйтесь, брати та сестри.